Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні хочу поділитися рекомендаціями щодо книжок для читання восени. Це мій улюблений сезон, тому для мене осінь – це завжди про якісь темні матерії, готичні романи, жахи, щось таке містичне. Тому сьогодні я спробувала підібрати книжки, які належать до різних історичних епох, до різних жанрів. Перше, з чого хочу розпочати, це, мабуть, один з моїх найулюбленіших творів в цьому жанрі. Це психологічний роман, а саме сімейна сага Енн Патчетт під назвою «Голландський дім». Енн Патчетт – це сучасна американська авторка, і в творі, в центрі сюжету в нас історія про брата та сестру, з якими ми знайомимося від початку їхнього дитинства, ми знаємо їхніх батьків. Так вже стається, що батько був досить успішним, так би мовити, підприємцем, і завдяки своїм досягненням він зміг купити будинок під назвою «Голландський дім». Важливо сказати, що в цьому творі будинок він також ніби є окремим персонажем, який концентрує в собі усю родину і впливає на перебіг подій тим чи іншим чином. Взагалі, це історія не лише про якісь сімейні цінності, не лише про взаємозв'язок між братом та сестрою, батьком та дітьми, матір'ю та дітьми, але й про прощення, про гріхи в тій чи іншій мірі, про пам'ять, силу зв'язків та про минуле, яке, я думаю, що в кожного з нас таки є, і те, як це минуле може впливати на наше сьогодення або ж на наше майбутнє. Другий твір – це Антоніо Гаррідо «Тлумач тіл». Це сучасний іспанський автор. Це роман з таким трішечки науковим нібито підтекстом, тому що в ньому оповідається історія молодого студента, який став першим у світі судмедекспертом. Прототипом для створення цього роману і для самого головного героя була реальна людина, китайський вчений Сун Ци. Тут в нас є не лише такий науковий трішечки контекст того, що наш головний герой буде розслідувати різноманітні вбивства завдяки своїм знанням саме у сфері медицини. Тобто він буде досліджувати саме мертві тіла і таким чином визначати, як людина померла і хто, так би мовити, може бути причетний до її смерті. Але ось ця лінія також дуже класно поєднується з таким, я б сказала, пригодницьким мотивом. Тому я б сказала, що це такий ніби е, науково-пригодницький роман з такими криміналістичними настроями. Якщо вас таке цікавить і все це відбувається в часи стародавнього Китаю, то я думаю, що варто ознайомитися, якщо ви ще не читали цей твір. Ще один приклад детективу, також від іспанського автора, це Хосе Карлос Сомоса, також сучасний письменник, і його твір «Печера ідей». Це в нас вже буде історико-філософський детектив, і події відбуваються в Афінах. Несподівано помирають досить дивним чином ем, юнаки, молоді, красиві, розумні, за досить дивних умов, і е, наші головні герої намагаються дізнатися, хто може бути вбивцею, чому взагалі ці вбивства стаються, і хто до цього причетний, і якось посприяти тому, аби це все закінчилося і в Афінах знову запанував покій і таке щасливе, спокійне філософське життя. З одного боку, «Печера ідей» схожа на е, звичайний детектив, але при цьому тут є також багато деталей від таких, знаєте, античних творів, особливо ще, якщо ви полюбляєте давньогрецькі твори, міфологію, ось це щось таке, що вас приваблює, то вам сподобається ще розмірковування про життя, якісь розмірковування про знання, владу. Ось якщо ви таке полюбляєте, то «Печера ідей» вас не залишить байдужими, і кінцівка там також, знаєте, з вогником, я би так сказала. Я, звичайно, не здогадалася б, чим справа закінчиться. Наступний твір – це Джон Фаулз «Колекціонер». Це англійський автор, і це вже вважається, мені здається, класикою. Ця історія розповідає нам про молодого клерка, який закохався в дівчину і після отримання грошового призу, так би мовити, він цю дівчину викрадає, переховує у певному будинку. Чому колекціонер? Тому що, попри те, що головний герой був цим клерком і захоплювався дівчиною, він ще колекціонував метеликів. Свого часу цей твір був в певній мірі сенсацією. Зараз він читається, звичайно, вже не так, знаєте, якось захопливо, як колись, мабуть, але все одно тут підняті теми влади, теми ось викрадення, втрати контролю над своїм життям, втрати свободи. Із цікавого тут в нас є ось ця подвійна перспектива, тобто ми бачимо цю історію і з погляду головного героя-викрадача, і з погляду його жертви, тобто тієї дівчини, яку саме він і викрав. Якщо ви читали Джона Фаулза «Колекціонер», або вас зацікавило, але ви хочете почитати щось подібне, але більш сучасне, то це може бути Дот Гатчисон «Сад метеликів». Це сучасна американська письменниця. І тут, знаєте, також, тут у нас колекціонер, тут у нас сад метеликів, але по факту в книжці «Сад метеликів» у нас дуже схожий сюжет. Тут є заможній чоловік, який в саду переховує або ж насильно утримує дівчат, яких він називає метеликами.
Фішка в тому, що на спині кожної з дівчини він робить татуювання якогось метелика, тобто кожна дівчина, вона для нього нібито а, свій особливий метелик. Але тут в цій книжці «Сад метеликів» дуже багато тригерів, не лише фізичного якогось насилля в контексті сексуального насилля, але і дуже багато такого психологічного тиску. Якщо вам такі теми подобаються, то ось мені здається, що «Сад метеликів» може якось скрасити ваші осінні вечори. Якщо хочеться чогось більш спокійного, гарного, приємного, то е, можна почитати Луїзу Мей Олкотт «Маленькі жінки». В мене англійська версія книжки, це американська письменниця, і ця книга належить до також таких нібито сімейних романів, до дитячої літератури також. Тому, якщо ви хочете почитати про життя родини під час війни, про чотирьох доньок, які очікували свого батька, тобто його повернення з війни, те, як вони зростали, як вони підтримували одна одну, як вони вирішували різні питання, про таке, знаєте, сестринство, про жіночу долю в якійсь мірі, про якісь, можливо, маленькі, але все ж таки пригоди. Тут ще важливо сказати, що кожна з доньок чотирьох, вона обирає свій власний шлях, те, як вона хоче розвиватися, як вона хоче прожити це життя. І це також цікаво в контексті взагалі такої жіночої долі, особливо звертаючи увагу, що це було минуле століття, що було дозволено жінці, що ні, які вона взагалі мала права, обов'язки, яке було її місце в суспільстві в цілому. Якщо є бажання читати про пошук свого шляху, про жіночу силу, а сімейні цінності, ось «Маленькі жінки», будь ласка. Наступний твір від англійської авторки Мері Шеллі «Франкенштейн». Це в нас готичний роман та м, трішечки наукової фантастики. За змістом в нас є молодий студент-дослідник, який в результаті певного експерименту створює щось, істоту, людину. Тут в нас є момент того, що цей вчений нібито, знаєте, стає або ж сприймає себе в якійсь мірі як Бога, те, як він взагалі спілкується, взаємодіє з тим, що він створив, так, з цим, ну, я не хочу назвати його монстром, так, з істотою, так би мовити, як він до неї ставиться, чим це все закінчується. У нас підіймаються теми ось цих наукових амбіцій, того, що людина хоче, знаєте, якось закарбувати своє ім'я в наукових колах, які наслідки це може мати, чим це все може обернутися, і попередження про небезпеку з усіма цими експериментами. Тут також підіймаються теми страху людей простих перед ось цим науковим прогресом, що він із собою несе. Тоді це було актуально Дуже сильно. В наші часи весь цей науковий прогрес відбувається щодня майже, але все одно мені здається, що ця книжка реально вартує уваги. Якщо хочеться відійти від містики, наукової фантастики, такого трішечки готичного стилю, то можна почитати сучасну письменницю Меггі О'Фаррелл і її твір під назвою «Гамнет». Це в нас вигадана історія, в центрі сюжету якої є пара, нібито Вільяма Шекспіра та його дружини, які мали трьох дітей, та один з них на ім'я Гамнет помер. Це такий нібито історичний роман, літературна біографія, переосмислена у художньому все ж таки форматі, розповідає нам історію того, як це подружжя переживало оцю втрату дитини, як це вплинуло на них як родину, який вплив це мало на життя дружини або ж матері, на життя чоловіка. То це такий дуже, знаєте, інтимний портрет того, що діється у родині. Тобто, якщо у вас є настрій почитати щось художнє про родину, про стосунки в сім'ї, про втрату, про переживання горя, але вам цікавий також якийсь історичний або ж нібито біографічний контекст, і в даному випадку мова йде про Шекспіра. І ось ми беремо також цей історичний період, вам таке до вподоби, то, можливо, Гамнет – це саме та книжка, яка також якось вас розрадить. Далі в нас трішечки готичних романів та горорів від американської письменниці Ширлі Джексон. Я раджу книжку під назвою «Привиди дому на пагорбі». Це в нас готичний роман, горор, який оповідає про той самий будинок на пагорбі, в якому нібито відбувається щось таке містичне, незрозуміле, ніхто в ньому не проводить час, не залишається там надовго, але одного дня туди приїздить дослідник паранормальних явищ із своїми помічниками, і вони нібито хочуть провести певний експеримент того, що ж там насправді відбувається, чи є там якісь привиди, чи є там щось дійсно невідоме, паранормальне. І ось так вже стається, що дійсно щось там відбувається, і знову так само, як і в голландському будинку, якщо будете читати, зверніть увагу на те, як прописаний будинок, чи відділяє йому авторка якесь окреме місце, чи можемо ми, як читачі, наприклад, будинок назвати окремим персонажем. Якщо вам не подобається історія з привидами дому на пагорбі, хочеться почитати щось більш коротке за розміром, але, але також у жанрі горор, то це можуть бути оповідання Ширлі Джексон із збірника «Лотерея». Там воно таке називається «Лотерея» та інші оповідання.
Це дуже яскраво, насичено, містично, готично. Так, там є трішечки горору, багато сарказму, багато чорного гумору. Читати обережно, це дуже цікаво. І, якщо чесно, то для мене Ширлі Джексон була одним з найкращих відкриттів жіночих авторів мого минулого читацького року. Якщо ви е, знаєте твор Ширлі Джексон, то напишіть в коментарях, який ваш улюблений. Не закінчуємо з готикою, але цього разу це будуть оповідання, трішечки горору. Це Едгар Аллан По та його збірка оповідань «Чорний кіт». Тут не лише оповідання «Чорний кіт», але ще десять інших. Тим не менш, якщо ви хочете чогось такого містичного, якщо ви хочете досліджувати найтемніші куточки людського мозку, того, на що взагалі людина здатна, ось це, знаєте, момент, що ми про себе думаємо і якими людьми ми насправді є, на що ми здатні за різних обставин, за різних умов. І взагалі дослідження оцієї людської психіки, людських вчинків, що нами керує, найтемніші, я знов підкреслюю, якісь найбридкіші моменти, найжахливіші риси характеру і те, на що здатна істота під назвою людина. Ось це все є у творах По. Мені дуже подобається, вважаю, що він майстер слова і він дійсно класик, якого треба вивчати і вивчати ретельно, прискіпливо, тому що, читаючи один навіть е, короткий його твір, якусь новелу, якесь оповідання, хочеться потім зупинитися, нібито, знаєте, перетравити цей твір, якось поставити собі питання. І тут дуже багато матеріалу, так би мовити, для аналізу. Прекрасний автор і прекрасні темні е, історії для, знову ж таки, осінніх вечорів. Яка підбірка осінніх творів, так, без теми вампірів? Але цього разу це буде ніяк не Брем Стокер та його Дракула, а ми візьмемо перше джерело, так би мовити, першу готичну новелу про вампірів, і Джозеф Шерідан Ле Фаню з новелою під назвою Карміла. Карміла, так звали першу жінку, молоду дівчину-вампірку, яка знаходила собі друзів жіночої статі і забирала їхнє життя різним чином, тим самим продовжуючи власне життя. Карміла досить невелика за обсягом, читається легко. Я, якщо чесно, була дуже приємно вражена, що саме з постаті жіночої Почалася нібито історія вампірства. Я не буду порівнювати Кармілу та Дракулу, просто скажу, що якщо ви читали Дракулу і вам сподобалося, але ви хочете почитати саме першу готичну новелу, і вона ще, ця новела, набагато менше за обсягом, аніж Дракула, то щиро раджу ознайомитися з Кармілою, якщо вам подобається уся ця тема про вампірів. Наостанок ми візьмемо, знову ж таки, готичний роман, такий психологічний трилер Дафни дю Мор'є під назвою «Ребека». В нас англійська авторка. За сюжетом у нас молода жінка виходить заміж і переїжджає до будинку свого нового чоловіка, але там її переслідує привид першої дружини. Ту померлу дружину звуть, так як називається книжка, Ребека. Знову ж таки, така темна історія, де досліджуються в якійсь мірі теми привидів, але тут скоріше привидів минулого, як вони впливають на наше життя, психологічний тиск і яку силу може мати жінка померла навіть після смерті на чоловіка. Сподіваюся, що ви почули якусь цікаву або ж корисну рекомендацію щодо читання восени саме для вас. Якщо обрали щось, то діліться в коментарях, яку саме книжку. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!